Люденьки, всім привіт! Подивившись вранці на стан кузова цього автомобіля, він мені нагадав одну доволі комічну ситуацію, яка трапилась декілька років тому у місті Київ, коли наш експерт приїхав на перевірку автомобіля перед купівлею, і цей автомобіль на перевірку з'явився в хлам брудний. Видно було, що його не мили не те, що там декілька днів чи тиждень, а його не мили в цілому взагалі. І коли власнику поставили питання таке, ну чому ви не помили автомобіль, він сказав, що я в зимовий період, осінній, зимовий, там початок весни, автомобіль взагалі не мию, бо це небезпечно, бо, ну, щоб зберегти лакофарбове покриття свого автомобіля. І тут варто сказати, що окрім того, що ми не змогли тоді роздивитися стан лакофарбового покриття, в цілому нормально заміряти товщину лаку чи фарби, тому що окрім бруду він ще й мав купу піску на собі, якби датчики, ну, не можуть дати достовірну <laughs> інформацію. В цьому автомобілі ще було багато технічних нюансів, через яких, ну, від нього відмовилися, але ситуація доволі таки показова і, гадаю, варто вкотре нагадати, що в такий період мити автомобіль, навіть проводити неповну мийку, дуже і дуже важливо, якщо ви хочете, щоб цей автомобіль прослужив вам довше, точніше кузов, його кузовні елементи, а також ті речі, яких ви не бачите, там ходова частина, трансмісія і так далі. Чому? Тому що оці речі, оцей білий такий наліт, ви його в першу чергу можете побачити, коли ви рухаєтесь по дорогам, промиваєте, протираєте скло, він взагалі перекриває огляд, з'являється білий наліт на склі, і цей наліт складається з реагентів, якими посипають, поливають наші дороги. Вони є корисними для того, щоб взагалі зробити можливим рухатись по нашим дорогам, щоб розчинити цю кашу, кригу, якою асфальт покривається. Це підвищує швидкість руху, це взагалі робить рух безпечнішим, тому тут вони є корисними. Але вони є дуже некорисними, коли затримуються, особливо на тривалий час і особливо в вологу і теплу пору року, ну як це можна назвати взимку, коли є відлига на кузовних елементах автомобіля. Чому? Тому що реагенти, від слова взагалі <laughs> реагент, вони є доволі таки небезпечними для, в першу чергу, металів, які в нас знаходяться під фарбою, які в нас знаходяться на менш захищених, менш покритих лаком і фарбою, і також захисними там різного роду ґрунтами, антикорами елементах, знову ж це важелі, це вали, це кардани і так далі, внизу під автомобілем. І чим довше вони там залишаються, чим більша їх концентрація, чим більша вологість, тим більше шкоди вони наносять саме елементам металевим. І саме тому, навіть якщо ви взимку, ну, на дворі мороз, та, мінус два, мінус три, а, до речі, із реагентів використовуються такі речі, як хлорид кальцію, солі звичайні, вони працюють десь до мінус дев'яти, мінус десяти градусів, і коли температура падає ще нижче, вже використовуються хлориди магнію, в тому числі навіть не тільки за кордоном, а й в Україні. Тільки в Україні небезпека ще і в тому, що у нас ці всі реагенти використовуються з піщаною сумішю, яка збільшує товщину шару нальоту на автомобілі, особливо знизу, на днищі, і, звісно, концентрацію цих небезпечних для металу реагентів також збільшує. І коли вони ще набирають в себе вологу, а вологу вони набирати можуть навіть в мороз, тому що не замерзають там до мінус дев'яти, мінус десяти, швидкість корозії кузовних елементів автомобіля, вона пришвидшується не те, що там один-два рази, вона пришвидшується в десятки разів. Тому важливо взимку хоча б один-два рази на тиждень, не те, що робити мийку, та зараз хтось почує, скаже, та ти дурний, це буде по витратам більше, ніж витрати на пальне чи там на сервіси автомобіля на місяць. Хоча б просто заїжджати і робити мийку змивання цих всіх речей звичайною водою. Чому? Тому що коли ви сіль, а по суті ці всі реагенти, вони створені на основі солі, коли ви їх розчиняєте з водою, їх концентрація знижується. Ну і, власне, небезпечна реакція, корозія також, вони уповільнюються дещо. Тому просто заїхати на мийку самообслуговування один-два рази на тиждень, змити звичайною водою, без супертиску, навіть без мийного засобу, без піни, це буде набагато корисніше, ніж якщо ви там <laughs> не будете мити цілу зиму автомобіль, чи, наприклад, будете просто раз на місяць возити на гарну мийку, там, де вимиють все з усіх місць, і вважаєте, що це буде набагато краще. Дуже корисна річ, зараз з'явилася велика кількість автоматичних мийок не зі щітками, а саме автоматичних мийок роботизованих, які миють як мийка високого тиску, але без участі людини. Та у них при заїзді є можливість промивати днище. І оце неймовірно корисна штука. Чому? Тому що саме по днищу набирається і найдовше тримається кількість цих реагентів разом з брудом, з піском, і там найдовше тримається волога. Також не рекомендується тримати автомобілі в теплих, але не провітрюваних приміщеннях. Дуже багато людей мають гаражі, які там опалюються якимось чином. Витрачати <laughs> велику кількість на опалення люди не хочуть, тому вони просто їх закривають і так далі. І це прям таки корозійна камера, можна сказати, тому що в цих гаражах, в таких умовах, коли є волога, тепло і дуже багато реагентів, кузов згниває за лічені роки. Тому, так, коли автомобіль знаходиться навіть на дворі, йому це дещо краще, адже вітром він провівається і температура на дворі нижча, а реагенти при нижчій температурі вони є менш активними. От така проста історія. Також важливо, що одним із найбільш небезпечних місць, особливо на універсалах, на хетчбеках, це у нас хоч і кросовер, але вони класифікуються як кузов універсал. Найбільш небезпечні місця — це також є от задня частина кромка кришки багажника. Вкрай часто зустрічаються вони з ржавими кришками <laughs> через те, що тут якраз під склом, от не можу дістатися. Знову ж таки, важлива рекомендація: не намагайтеся оці речі якось бити, шкрябати надто суттєво через те, що, знову ж таки, Крижиною чи, наприклад, щіткою, тим, що ви будете чистити, ви можете пошкодити лакофарбове покриття, і потім от, там, через певний час там одна цяточка з'явиться, а потім п'ятно почне розширюватися більше і більше. Зараз піду на чистому автомобілі покажу. Ні, не покажу. А, покажу, так. Отут найбільш небезпечна частина, тому що тут, коли пісок і реагенти набиваються, вони тут можуть лежати, ну, взагалі місяцями, <laughs> особливо коли ви автомобіль не миєте, щільненько забивається тоді, і пісочок він натягує в себе з реагентами разом, навіть коли на дворі мороз, сіль вона може з повітря впитувати вологу. І тут волога знаходиться постійно і в великій кількості, і ржавіє воно, дай Боже. Намагайтеся якомога частіше змивати ці речі зі свого автомобіля, завозьте на мийку хоча б раз в тиждень, тому що, тому що це доволі таки небезпечно, щоб не було ситуації, коли потім приїдуть на перевірку там п'ятирічного автомобіля, а він знизу весь ржавий. От якраз над цим я задумався, тому що цьому <laughs> автомобілю в середині року вже виповнюється п'ять років, а Mazda славиться не дуже якісним лакофарбовим покриттям, воно в першу чергу тонше, по-друге, дуже часто навіть знизу, зверху зустрічаються рижики вже на трьох-чотирьохрічних автомобілях. Другий мій автомобіль Audi а чотири, вона в цьому році вже стане дев'ятирічною навесні. І там теж треба задумуватися про те, як можна зберегти і продовжити життя кузовних елементів. Тому вирішив зняти таку інформацію для вас. Маю надію, вона буде вам корисною. Що ще хочеться важливо сказати, як можна ще вберегти кузовні елементи в такий період, особливо цієї зими, яка показує в цілому, яка зима має бути, та яка навіть в регіонах, де снігу не було, навіть за кордоном люди дивуються, що зима прийшла. В першу чергу перед зимою та в цілому, коли ви миєте автомобіль взимку, якщо ви завозите в бокс на теплу мийку, де автомобілю роблять декілька фаз, нормально очищують кузов, використовуйте захисні відштовхуючі засоби типу воску, холодний, гарячий, хоча б мінімально якісь, а в ідеалі взагалі перед таким сезоном покривати кузов керамікою, тому що вони відштовхують частину цих елементів і не дають їм проникати так глибоко, і не так у вас буде потім ржавіти кузов. Елементарно, якщо не маєте мийки самообслуговування в вашому там населеному пункті чи селі, то ви маєте відро з водою, не обов'язково гарячою, навіть небезпечно змивати гарячою, особливо коли є суттєві морози, тому що це створить контраст температур і лакофарбове покриття може пошкодитися і достатися до металу реагентам буде набагато легше. Просто звичайна холодна вода у великій концентрації або хоча б в будь-якій концентрації вже буде набагато краще. Зараз продаються мийки, я собі, до речі, думав придбати, акумуляторні легенькі, які можна вставити в п'ятилітрову баклажку з води, звичайну, і звичайною холодною водою після того, як ви приїхали, наприклад, не мали можливості заїхати на мийку самообслуговування чи на звичайну мийку, пройтися і просто змити з кузова автомобіля ці речі. Важливо сказати, що найбільшу концентрацію і найбільш небезпечні місця – це якраз таки арки коліс, отам всередині.
Тут автомобіль у нас має типу пластикові арки, пластикові пороги і так далі, але ж більшість автомобілів цього не мають. І якраз таки в цих місцях, оскільки у нас колесо крутиться і реагенти туди забиваються з піском повністю, вони якраз таки найбільш підвержені корозії. І саме звідти, саме найбільше, найчастіше треба вимивати ці всі речі. Також дуже важливий нюанс: при мийці автомобілів не використовуйте щітки. Щітки чи, наприклад, там якісь губки саме в зимовий період, через те, що ідеально в такий період вимити а, пісок, якого дуже багато, неможливо, і ними ви якраз таки шкрябаєте лакофарбове покриття і робите товщину захисного шару набагато тоншим, через що реагенти до металу дістаються набагато швидше, ну і корозія станеться на кузові вашого автомобіля також набагато раніше. Саме тому, та, максимально обережно, максимальну користь буде приносити просте омивання води, а не тримання автомобіля з шаром бруду на ньому. Ну, це комедія вийшла, бо я таке, чесно кажучи, вперше зустрічаю в своєму житті. Власне, чому особливо для новачків це буде дуже і дуже важливо знати, що треба ці речі змивати, розчиняти, і тоді автомобіль прослужить максимально довго, і коли ви його будете продавати, зможете виручити більше грошей. Що ж, друзі, гадаю, така інформація, чергове навіть більше нагадування про те, що автомобіль треба мити, вам була цікава та корисна. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід, як ви слідкуєте за кузовом і іншими елементами автомобіля, лишайте внизу в коментарях. Дякую за увагу, до нових зустрічей.